Зовсім як на морі, навіть шум такий самий.
Друзі, привіт! З вами ВІкторія Царенко. Усі, хто знаходиться в Україні, знають, що завдяки агресивним діям ворога безпекова ситуація вздовж усього морського узбережжя дуже складна. І не варто того, щоб, ризикуючи життям, їхати відпочивати на море. Звісно, що є такі відчайдухи, які всупереч усім заборонам, випробовуючи свою долю, їдуть в Україні купатися на море. Але ж, на жаль, є й жертви серед таких відпочивальників, кров яких навіки буде, навіть не можу сказати, що на совісті росіян, бо совість і росіяни – це несумісні речі. Отож, куди їдуть українці замість моря? Це захід України, як от солоні озера Солотвино, де ви зможете оздоровитися ніяк не менш, ніж на морі. Навіть більше, адже солоність деяких озер перевищує сто п'ятдесят грам солі на літр води. За інформацією фахівців, Солотвинські озера володіють цілющими властивостями, що не поступаються водам і грязям Мертвого моря. Щодо цін та послуг, то, на жаль, на житло ціни тут зашкалюють. На двох дорослих та двох дітей більш-менш пристойне житло на базі відпочинку, де є натуральне солоне озеро, буде коштувати в межах двох тисяч п'ятсот — трьох тисяч гривень на добу. А от продукти харчування навіть дешевші, ніж в деяких регіонах України. Покиснути в солоній та надто теплій воді можна досхочу, а от любителям попірнати та поплавати тут не сподобається. Адже якщо вода з такою концентрацією солі потрапить у очі, то будуть аж занадто неприємні спогади про відпочинок. Тож можна сказати, що схожість із морським узбережжям тут полягає лише у солоністі води і відповідного позитивного впливу на організм людини та дороговизні житла. Проте сама атмосфера тут далека від морської. Що ж, наступне місце – це термальні води Берегово чи Косино.
Зовсім як на морі, навіть шум такий самий.
Можу сказати, що в Косино є чудова альтернатива морю завдяки басейну, який створює штучні хвилі. Тут дійсно присутня атмосфера моря, навіть людей тут так само багато, як на ялтинських чи одеських пляжах до вторгнення ворога на нашу рідну Україну. Проте хотілося б відчути не тільки хвилі, а й відчуття морської, а не прісної водички з хлоркою. Величезний аквапарк не дасть можливості заскучати як у Солотвино, а також наявні термальні басейни, які дають оздоровчий ефект на організм людини.
Щодо дороговизни житла, то тут розмах цін коливається від занадто дорогого, як от тринадцять тисяч гривень за сімейний номер у готелі, що розміщений на території самого комплексу. Хоч сюди і входить трьохразове харчування та абонемент на день, проте можна на родину на добу вкластися утричі меншу суму, витрачаючи тисячу двісті гривень за оренду будиночка, що знаходиться за десять кілометрів від комплексу. Приблизно таку ж суму за відвідування комплексу із термальними водами та аквапарком. За умови, що ваші діти до дванадцяти років і зі зростом не вище ста п'ятдесяти сантиметрів. Їм вхід безкоштовний. І на харчування. Хто як звик вдома смачно попоїсти. Думаю, півтори тисячі гривень буде достатньо для родини при умові, що готувати доведеться самостійно. Тож, як бачите, невеличка альтернатива морю є. Хоча я особисто б з радістю після перемоги над ворогом відвідала б Кримське південне узбережжя. Особливо б хотіла, щоб там створили підводний музей із затопленими кораблями. Локацій там вже є вдосталь. Уявляєте, як би це приваблювало б туристів з усього світу, коли пірнаєш з аквалангом, а там першою локацією крейсер «Москва» із розірваною вщент кормою. Проте, на жаль, зараз триває війна, і росіянці продовжують нищити Україну та український народ. Ну і третя альтернатива, хоча слово «альтернатива» тут не зовсім доречне, це відвідування Карпатських гір. Це підійде лише справжнім любителям такого активного відпочинку. Я особисто дуже люблю як гори, так і море. І навіть раніше, коли була можливість поїхати на море, я інколи чергувала. То погоди вгору, то вальяжний відпочинок на морі. Я дякую вам за перегляд моїх відео. Вдячна вам, якщо будете писати мені коментарі, це означає, що між нами є такий собі віртуальний зв'язок. Дякую, що ви зі мною. Гарних вам подорожей та відпочинків. На все добре!
Вона впала! Упала!